шістнадцять днів проти насильства. Під таким гаслом щорічно з двадцять п'ятого листопада відбувається всеукраїнська кампанія. Її мета – привернути увагу до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок.
Щороку ми проводимо цю акцію в центрі Івано-Франківська з метою саме привернути більшу увагу людей, показати, що в нас є така проблема, як домашнє насильство. В загальному, якщо говорячи по статистиці, Івано-Франківська область не є лідеркою по зверненнях щодо випадків домашнього насильства. У нас так, однак у нас також такі наявні факти.
До насильства фахівці відносять фізичний, сексуальний, психологічний та економічний примус. Саме з такими проблемами можна звернутися про допомогу до відповідних служб або одразу до поліції.
За рік з першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого по тридцять перше десяте дві тисячі двадцять четвертого року надійшло п'ять тисяч шістсот п'ятдесят звернень по факту домашнього насильства. З них звернулось чотири тисячі триста жінок, двісті двадцять дітей і тисяча двісті чоловіків.
Серед тих, хто найбільше страждає від фізичного і психологічного насильства – діти. Інколи про факт насильства відповідні служби інформують сусіди потерпілих, або діти особисто телефонують фахівцям.
Впродовж цього року до служби у справах дітей звернулася неповнолітня дівчина. Їй було сімнадцять років, з приводу психологічного насильства з боку її матері. Відповідно, служба на, спеціалісти служби у справах дітей зреагували на, на її <clears throat> звернення і в подальшому вияснилося, що психологічне насильство не підтвердилося.
У випадку пережитого насильства потерпілі отримують психологічну допомогу. Цим також займаються волонтери мобільних бригад соціально-психологічної допомоги.
Жінці, жінці, чоловіку, людині, яка потерпає від насильства, важливо розуміти, що допомога є. І е, насправді, е, чим ми більше говоримо про те, що насильство є і яке воно має прояви, е, тим більше людина розуміє, що це вона з цим стикається насправді. І допомога є, є підтримка, вона в цьому не одна.
Всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства» передбачає низку інформаційно-просвітницьких та профілактичних заходів, як от тематичні уроки в школах, лекції, вебінари, дискусії, флешмоби та презентації. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.